Всім доброго вечора! Всім доброго вечора, шановні глядачі. Як завжди, радий вас бачити. Давно не чулися, давно ми тут не проводили час разом на наших ком'юніті-кастах, давно не розважалися, не дивилися на якийсь цікавий Counter-Strike. Всім привіт! Як у вас справи? Як життя? Давайте, розповідайте, чи все у вас гаразд, чи все у вас супер, адже я поки що не знаю. Я дізнаюся про це трішечки пізніше, в залежності від того, виграють бейти свій матч чи програють. А в них сьогодні важлива зустріч. В них сьогодні важлива зустріч. Вони гратимуть проти команди Німіга, і ви знаєте, за що цей матч, власне, відбуватиметься. Справа в тому, що в нас тут останні дні групової стадії, і це означає, що сьогодні бейти або зможуть почати свій шлях в стадії плей-офф з верхньої частини сітки, а саме звідки з Upper Round 1, або розпочнуть з лузерів. І ви бачите, що розпочинати з лузерів ну, нікому не хочеться, адже тут тобі потрібно виграти на два матчі більше. Поспіль, поспіль. Тобто тут тобі потрібно виграти раз, два, три матчі, і ти в фіналі, і ти можеш ще один матч програти. А тут, якщо ти розпочинаєш з Lower Round 2, наприклад, то тобі потрібно раз, два, три, чотири, п'ять поспіль без поразок. Ну і тільки після цього буде гранд-фінал. Добренько, тут у нас розпочинається пістолетний раунд, розпочинається мапа de_dust 2, вибір команди Німіга, і вони вирішили пушити long. Зауважте, що тут стак з чотирьох гравців команди бейтів, тобто вони, вочевидь, підготувалися, і як же буде шкода, якщо вони зараз програють, ви уявляєте, стакнути в чотирьох long на пістолетці, вгадати напрямок. Почули? Його почули, все, його почули. Кенсізор несеться в спину, його почули. Ай-яй-яй, це прям проблема насправді. І знову, знову, Німіги рухаються разом. Зробили вигляд, що зайняло long. Про це перейматимуться бейти, а Неміги пішли взагалі на центр. А тут лише один кінцезор. Ну що він зможе зробити? Фраг? Два? Ну хелпи в нього не буде, ну хіба що Алекс зможе якось вийти. Ну вибивається short наразі. Хетрік, до речі, знайшов свій мінус, а Кенсізор все залишився без фрага. І де Essential зараз пушити, це крута, дуже крута ініціатива в його виконанні. Він віддає навмисно B-plant для того, щоб зупинити власне mid. І ось саме це рішення у виконанні Essential, радше за все, зможе принести перемогу. Так, команді Бейт в цьому першому раунді. Рахунок 4-1. Нарешті бейти впоралися, підлаштувалися. Накидують smoke на вихід в Б, накидують smoke на CT. Тут Кінсізор разом із тімейтом Essential. Однак в одному з попередніх раундів був схожий сетап. Кінсізор мінусує Хана. Пішло вибивання центру, котрий Неміга намагалися зайняти, їм не вийшло. Вибивання доволі круте і ефективне. Від бейтів вони знайшли для себе два кіли.
Моліки витратили Неміга. Намагаються вийти в Б. Тут хаєшка дуже крута і Кенсізор, котрий не пробачає разом з Есеншалом. Ну, норм, норм, норм. У бейтів все ж таки була протидія проти того, що Неміга їм запропонували. Отже, рахунок 5-2. Круто. Ознаки життя, шановні, це на 0-7 на 0-8. Та й все. Дуже крутий фраг від Алікса зараз. Він прям, ну, необхідно було його зробити. А тут ще підтискання, піджим верхні тежки від бейтів. Вирішили вони трішечки більше активностей по мапі запропонувати. І це поки що працює. На шорті ховається Хантер, його не побачили. Чи Ксантер? Як правильно читається? Хантер чи Ксантер? Теж цікаве питання. А ось і Ксантер. Виходить зараз з шорта. Його бомбардують гранатами. Ну так, мінус 15 шкоди. І з цим можна працювати, паралельно з цим проходить long. На сайті безпосередньо в бейтів 0 гравців. Ксантер пікається, нікого не бачить. Хан відстрілює Ніпла. Пішов retake до встановлення бомби. Алік забирає двох. Важливий момент. Олександр в клатчі, котрий йому вже не судилося взяти. До речі, зараз буде останній buy, якщо він взагалі буде в Німігі. А піджим міда. Ось такий доволі глибокий. Контроль нижньої тежки. Кенсі раз. Кенсі два. Кенсі, напевно, знає, що там є третій. Ну, тут можна було вже із Ніплом парно пікнути насправді. Да, і можна було вижити, ну ладно. Це вже така історія. Головне, що 4 в 2 бейти все ж таки награли зараз на міду. Мінусанули Хана. Ну і виграли цей раунд, однак важливо було попередньо не програти. Зараз буде рахунок 4-7 і максимум це, ну, типу, 5-7, правильно? Тут все одно грошей буде по нулях. А могло б бути 6-6. Ну, краще так, ніж ніяк. Хетрік зараз мінусує Хана, той стрибав на С58, і знову Ніпл йде в піджим міда. Тут флешка, іде забирати Ксантера. Ну, тімейт йому допоміг, це головне. Лір підбирає скаут. Але мені здається, ось в якийсь момент існування Counter-Strike що зі скаутом зробили, і він перестав влучати в стрибках. Пам'ятаєте, ну раніше це був дефолт, а потім, здається, його пофіксили. Ну, тут вибиває трішки Боба. <laughs> Якимось чином Цвейх все ж таки виходить на Хетріка, зараз вбиває його на Б, однак яка різниця, вибухівка втрачена. Лишається зараз Цвейха. І... Ух, побачив лікоток, не відреагував на нього. Ну, 7-5 по тому, як складалася половина, наче навіть і непоганий рахунок. Добре, пістолетний раунд другої половини. І бейти знову починають з неприємностей. Втрачають одного гравця Кенсізор на 2 хп, наче зайняли long, наче дали свої гранати, однак, ну блін, вже складно. Вже відчувається насправді, що Німіга, ну вони непогано прям стріляють, і такі ситуації вони віддають рівно. Щось подивитися, що роблять, ідуть вибивати long. До речі, ай, ну, ні, бачите самі. Що, просто здалося на хвилинку, що, можливо, Неміга з цим ретейком лонга поквапилися, і для бейтів це шанс, що, типу, бейти ще не встигли вийти зі смока, і вони вже знають, що Неміга вийшла, Неміга їх не побачили, але, ну, склалося все так собі. Ну, ні, ну, дасть це, ну, нема по бейтів. Це, насправді, може стати проблемою. А, ні, тут контрвибивання від Хана. Не встиг Алекс.
Забрати Хана, в підсумку вийшов лише розмін, понісся він далі на Ксантера, Ксантера вже прикриває teammate, Алекс все ж таки Ксантера не відпускає. Добре, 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 бейти. Ознаки життя вони нам наразі демонструють, причому втратили гравця на банці. Ну, не встигли там, не встигли прикрити один одного. Однак, загалом 4 в 2 момент. І цей Даст поки що живий. На, йде, звісно, складно. Однак йде, і це головне. Це зараз круто дуже проривається long, Ніпл прикриває спину, знову Неміга тисли, і нарешті aim Ніпла розкривається наповну. Він закриває тил своєї команди, робить double kill. Проривається long паралельно із цим. Хетрік ще й пішов на пошуки, на вибивання ворожих девайсів, вже знайшов Хана. Ну як він знайшов, типу, позиційно, на те, щоб він його перестріляв. На те, щоб, власне, бейти ще раунд виграли, скажімо, відверто. Далі Міраж буде. Міраж — найкраща мапа команди Бейт наразі за статистикою. Ну, виграти таке буде божим дивом. Можна буде після цього встати і перетворити воду на вино. 9, 8, ну, GG, ну, ні, ну, Німіга просто краще виглядала на Дасті. А більш цікавий захист їм був пропонований, більш цікавий напад, не знаю, навіть влучність мені більше сподобалася. Бейти грали якось закуто. Тут, значить, пістолетка розвивається під Б-plant, на жаль, ні, все гаразд, все гаразд. Пістолетка розвивається від бейтів на Б. Все, бачите, перші, другі, і зараз якраз таки Неміга укріпитися в правильному напрямку не змогли. Вибивається kitchen, тут трішки в кінці зору стрільба не пішла, трішечки зайвого дали бейти вже в цих перестрілках. Є кіти smoke, є не дуже вдалий дим на шорті, але загалом ні, я не вірю, що бейти це програють. Ні, бейти, не. Цього не буде, не буде цього. Ну і, до речі, ідея непогана теж засейвити smoke кіти, якщо він, звісно, сейвить smoke кіти. Сейвить? Ну, побіг, його частково почули. ТВ, хетрік. Круто! Безкомпромісно! 1-0, бачите? І одразу хаєшка, зауважте, залітає на Різкі Боба і Хана. Чому здається, вона, ну, типу, в два напрямки була відправлена. Одна хаєшка ідеально залітає зараз під Хана на 56, а друга на іншому напрямку теж дуже круто залітає під другого гравця. Ну, єдине, що момент цей в 2 ВП відіграють Неміги, і наскільки до цього будуть готові бейти. А з іншого боку, може, це і не матиме сенсу. Адже зараз вже A plant розкривається, зараз вже Кінсізор розпікує con, тут ховається Цвейк. Ну його мають розривати, правильно? Правильно, мінусують його. Все роблять дуже впевнено бейти. Знову повторюся, з розумінням того, що вони намагаються зробити. Друга хаєшка наздогнала Різкі Боба. Зараз, ви бачите, інша команда. Іншу команду бейт ми зараз бачимо на сервері. Круто. Команда на сервері. Ніпл вимикає Ліра. І знаєте, навіть дещо іронічно складається. В попередньому раунді бейти відігравали проти пістолетів, втратили трьох гравців. Зараз проти двох авіків, проти, ну прям full-full девайсного раунда втратили нуль. Ну, може, там якогось одного втратять, однак все одно. Це дуже крутий Показник. Притул позиціях. А тут ще й con треба якось пройти. Ось, бачите, зараз проблема може розпочатися. Да? Раз, два, розмін 3 в 3, розмін. Блін, майже 3 в 2. Різкий Боб, до речі, вижив. Я навіть здивований. І все, бейти пройшли. Тобто ось єдиний момент небезпечний для них був, це чи зможуть вони бомбу пронести через short. Ну, вони змогли, вони її поставили. Все, ну, наразі відсотків 15 є в Немігі на цей retake. І з кожною секундою ці відсотки розсіюються в повітрі. Влучає хетрік, зараз Різкі Боба заберуть. Ні? Заберуть, заберуть, заберуть. Ну круто. Подивіться на економіку. Ніпл з рахунком 7-1 зараз йде, в нього 11 200 доларів на рахунку. 9 тисяч доларів в хетрік. 6-0. Дуже імпонують. Ні, серйозно, крута команда. 6-0. Ой, простріл. Уф. І хаєшка. Ну ладно, ну це не контриться, ну не контриться це. Ну, блін, ну ви часто бачите, щоб цей простріл, він залишав там людину там ледь живою. Ну не кожного дня таке відбувається, намагаються бейти, ну там вже якось розвити цей раунд, що можливо їм пощастить. Все одно все було готове для виходу в Б, однак, ну ні, цього не буде. Все ж таки Неміга на рахунку 0-6 змогли знайти той саме ключик переможний. Головне зараз всі поспіль не віддати і не закінчити половину 6-6. Ну так, трішки тільтово це буде. О, це що, вихід на порожній A plant? То що, 0 людей, 0 захисників Неміга, вони вибивали mid? А бейти то через мідли не грали. Smoke CT, Smoke Stairs, Jungle. Ну і все, бейти заходять сюди. Блін, щоправда, все одно якийсь фраг потрібно зробити, і його, на жаль, нема. Кінцезор побіг зараз на CT, причому побіг він самотужки. Ну, тобто, займався, як самодіяльністю. І ось, власне, його тут і піймали. Забирають Свейха у відповідь. Я розумію, що хтось є на джанглі. Ксантр червоний. Напевне, я розумію, що по ньому влучили. А, ну Essential червоний теж. Він зараз стоїть, ну так, чисто на халяву. Ай, виходить Різкий Боб зараз. Алекс мінусує Ліра. Алекс дає свій double kill. Essential дає prefire. Та як вони носяться, як вони стріляють. Ні, Counter-Strike прям. Я не знаю, може, це Неміга так слабко грають. Однак, ну, не можна сказати, що вони не намагаються, просто вони виглядають, як би й ти виглядало на Дасті, навіть гірше. Блін, а здається, він топнув. Він же топнув, правильно? Його ж почули, його зараз розірвуть. Він топнув. Ні? А, ну, круто. <laughs> Боже, як він стріляє, ви бачите це? Просто і третій. І на третього трішки не дотис. Буває, трапляється. Там вже починає тиснути. Бекелеми, так, намагався щось там Алекс вигадати. Його все ж таки смоком закрило. Ця втрата прям зайвою буде. Essential. Вмирає. Хан виходить з jungle. Таймінг для нього, здається, вдалий може бути, да? Да, вдалий таймінг. Забирає він хетрика.
І Ніпл свій розмін не дав. Вихід Б! Алікс зараз намагається. Вкрай важливий мінус він робить. Зараз питання, як донести бомбу? А як донести? А ніяк, Ніпл. Ні, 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 його заберуть зараз. Чи ні? Е? <laughs> Його пропустили на ТВ. Його просто пропустили на ТВ, він несеться. Алекс тим часом на шорті. Просто. А що Неміга роблять? Ганзо знав, що Алекс там десь неподалік на шорті буде. Своїх 1-2, однак в нього 8 хп. І залишається 5, по ньому влучив Алекс 1 в 1, 12-11 секунд. Починає своїх рухатися, Ніпл встановлює бомбу. Дає гранату. І дає prefire. 11-1. Алекс. Алекс, 16 на 5 людини стата. Що там? Неміга. І їхня відчайдушна спроба повернутися з рахунку 1-11 в цьому Best of 3. Однак безкомпромісна стрільба від Ніпла. Ну, розпочинає цей пістолет на раунд. Все одно встановлена бомба, все одно мінусують Ніпла. І все одно вибивання під питанням. В Алекса, до речі, smoke кіти. Він виходить першим. Побачив, що суперники пішли, напевно, на con, треба знайти Цвейха. Хтось там має бути, типу, килими, яма, такий діапазон. Накидається smoke, фраг. Ще буде знайти по ямі, можна дефати на Ай, ладно. Знайшли б ще по ямі, Кінцезор відвертав би тут на себе увагу, блін, ідеально було б. Якщо просто забрали яму, можна було б виграти пістолет. Ну, однак, ну, не вдалося. Шкода, все одно, nice try, другий раунд Неміга забирають собі. Несуться зараз з ампешками бейти вибивати центр, це що, кінець? Ой-ой-ой-ой, це переїзд, подивіться, це навіть не повноцінний buy, бейти просто понеслися ніби до себе додому на mid. Ух! Зараз не залити. Зараз не залити. Святкувати перемогу в 12-му раунді. Купа грошей буде. І майже позбавлені будуть Неміга шансів на повернення на цій мапі. Вибивання під флешку міда. Вже 2 в 3 для Неміги. 5-7, да. А, ну тут навіть не 5-7, Essential допоміг зараз Хетріку. Робити фраг по Бобу. Алекс в спині, добиває, все, 12-5. Push міда виявився дуже цікавим рішенням і дуже ефективним колом. Матусі якийсь подарунок. Ні, на третю мапу не став. Перепікала зараз. Не те, що перепікала, ну просто переграла Хетріка, що сказати. З паузою просто зробили, ну, ви бачили. Пройшли Алекса. Ну це, ну виграють Неміга раунд, ну виграють два, ну що, ну камбек до 12-12, бейти віддадуть на своєму міражі, та ну ні, ну це сміх. Можна взагалі йти в GeoGuessr грати і повертатися на рахунку 12-9. Може і цей раунд ще зараз бейти виграють. Бачите, що Кінцезор робить?
Завіка double. Фокусує килими. Так, свічай, давай. Зараз Ліра можна піймати. Nice! Ідеальний момент. Що ж Лір почав гальмувати зі своїм смаком, а бейти гальмувати не стали. І бачите, що Свейх робить? Іде вперед, його трейдять, браво, бейти. Вони виходять на третю вирішальну мапу. І знову ми повертаємось до питання, а що з Інферно в бейтів? Чи є він на конкурентоспроможному рівні? Навіщо бейт залишали мапу de_inferno? Вони розпочинають захист і починають 3Б. Поки це виглядає як вдале рішення, адже саме <clears throat> в цьому напрямку Неміги і просуваються. І поки що дал берете від Хедрика, працює до чого, на quadra kill, ну на triple, добре, він відпрацював на triple. Далі треба не помирати. Так, нема чим, до речі, зупинити цей тиск. Алекс без армору залишається, Ніпл просувається в спину. І він наче хоче поквапитися, а з іншого боку не хоче відпускати shift, і все якось так складається, ну, ви знаєте, не дуже приємно. Блін, а Хедрик розпочав з triple кіла і все одно 2 в 2. Ніпл зараз чекає на тімейта, тімейт нього за спиною. Кітів я, до речі, не бачу. Заховатися по дальніх кутах, грати на час. Відкривається Лір. О, Ніпл його не відпустив. Дуже важливий мінус. Іксантер армору нема. Браво! Браво! Перший пістолетний раунд бейти забирають собі, хай дали встановити бомбу. Можна було і без цього насправді. Однак краще так, аніж програти цей пістолетний і розпочинати мапу в тільті. Суперників в спині не очікує. І зараз мінус по хану, на шорті більше нікого нема. А Німіга можуть зірватися і побігти на Б. А в них нема спліту. Вони не розуміють, що всі гравці бейт насправді з Б-сайту лівнули. Намагаються зайти 3 в 3 і насправді заходять 2 в 2, встановлюється бомба, Кінцізор за допомогою Хедріка мінусують Свейха і останню людину теж бомбардують. Ну, по тоненькому ходили б бейти в якийсь момент. Однак загалом рішення приймають цікаві. Ну, я маю на увазі, ви втрьох на Б і просто йдуть втрьох тиснути дугу. Знову банан вибивається. І туди пішли Німіга. А можна якось банан показати, будь ласка? Обсервер. Ну, обсервер, ну обсервер. Ну нема нікого в килимах, ну не буде тут перестрілок, Ніпл двох забирає. Ух, бійня на банані виграна. А що Неміга туди пішли догатитися? Мінусують Хетріка зараз, він трішки ризикнув, відкрився широко. Свейх його за це покарав. Раунд ще не виграно, насправді, бейтами. В них одна червона людина на банані. Алекс відіграє взагалі з Фамасом. І все, що в нього залишається, це молік. І гранат нема, тобто ось це останній smoke, котрий зараз лежить на банані, він розвіється. Треба Алексу не вмирати. А Ніпл ще й фраг свій робить. Мінусує різкі Боба, зараз буде trade. І ось тут якраз поки... Так. Ай-яй-яй-яй, Кінсизор! Не перестрілює Цвейха зараз, в нього МПшка на руках була, з МПшкою він не затис. Алекс ще переймається. А тут ось такий фейковий smoke. О, Цвейх повертається, це шанс! Це шанс для Алекса, а він був просто з ножем в руках, курва мать! Ну, блін. Прям... Ну, два моменти, коли бейти зобов'язані були вигравати цей раунд, то вони його програли. Тут прям, ну не те, що руки можуть опуститися, але ну, тут прям зайві шанси даруються зараз. Вже починається контакт від Ксантера. Smoke.
Браво, браво, Essential. Я був впевнений, що Ксантер зараз зробить свій мінус. Я ось прям чесно кажу. Бо він настільки, ну, типу, з розумінням ставився. Щось, наче смоку нема, ось його відкидають, ти розумієш траєкторію гранати, ну, типу, відкриваєшся і виграєш свою дуель. Друга хвиля гранат все ж таки розкидується, там на півпозиції Хетрік. Можна навіть не сильно ризикувати насправді. А можна, ладно, можна і ризикнути. Я перепрошую, можна прямо ризикнути. Блін, я не знаю, Німіга, вони дали один smoke на сіті, думали, що виб'ють труни просто, типу, своєю більшістю. Однак в бейтів настільки крута стрільба, що цей план не спрацював. Ні, ну Німіга вони теж, звісно. Типу, флешку жодну не дали, smoke на труни не дали. І якби просто дим на сіті і такі, ну зараз ми вийдемо, а ні, ви не вийдете. 5-3. Ну що, давайте бити. Закриваємо 9-3, далі друга половина виграємо пістолетний раунд і спокійно виходимо в верхню сітку на ESL Challenger. Стрілки. На стилі просто Essential. З тридцяткою відкривається, тут такі превчики від Кінсізора. Хитає, хитає. І в голову. Ну, блін, в голову він влучив не одразу, скажімо відверто. Був під ризиком зараз Кінсізор. Однак, ну, покращив свою гру, слухайте, як опора ями, він дуже імпактно виглядає протягом цього інферно. Гранату відгодував. І він пішов репікати, і цей репік, що найбільш цікаво, виявився вдалим. Він переїхав Хана про... <laughs> Бейт. Ну тут такий сетап, здається, вони ну, зобов'язані один kill знайти. Типу, Б2 і під Б2. Ну як тут можна ось Ліру, наприклад, розкрутитися на double? Та ну ніяк. Ну і різкий боб 1 в 3. Ну трішечки небезпеки відчувається. Однак загалом, ну ні, він ніпло не забрав. Для нього був шанс, якщо б він Андрюху зараз переїхав. А так він же, ну чо банан? Ну молік в нього є, ну хаєшка, ну хетрік. <laughs> Ні, хетріку вже байдуже. Слухайте, Дані піймав зараз свій кураж. 16 на 4. Просто ось цей пістолет. Бачите, як він починається? Вже починає Ніпл тут стрілятися з Ксантером. Вже його прострілює. І ще влучає 20 хп. Такі репіки. Блін, без глушнику, до речі, грає. Був один момент. Не знаю, навіщо Ксандр сюди пішов. Ну він же, напевно, мав розуміти, що якщо на другому міду з ним там людина 30 секунд стріляється, то хтось ще міг би піджати. Ну, дякуємо Ксантеру. Ідуть в підсумку в пастку зараз бейти. Тут в Немігі укріплення втрьох. Ой, ще й флешка. А може розвернутися? Дивіться, бейти розвертаються. А кінці зору не відпускають. А, ідуть пушити Хедріка. Ля, штанга відбулася. Не, в цьому пістолетному штанга. Причому 5-4 бейти догравали. В якийсь момент зрозуміло, що ну, на бейм не вийти, а відійти йому не дали. Що робити Essential? Ось Хана вже зараз треба було забирати. І зараз навіть встановлення бомби під великим питанням, грає через фейк. Добиває і зараз ставити. Ну. Ай! Ну постійте, почекай трішки на шорті, ну дайте заробити ці грошей. А в нас бейти і Енса для Янта, ля. Дуже цікаві close квали. Кінцізор розкриває банан.
Обличчя Хана уявили, ні, не уявили, обличчя нема. Просто нема обличчя. Людина з стрейфами, з гранатою перевіряла наявність суперника. Просто їбать, як вони стріляють. Такі просто фраги ми бачимо, ну серйозно. Ось перша мапа, ну, така лайняна була від бейт. Щось вони часто не вгадували, насправді, ну так, доволі блідо виглядав їхній Dust 2. Однак, що Міраж безшансовий. В плані там, ну що навіть тактик, ми про це не кажемо. Однак просто в плані сухого аїма. І тут не Інферно. Да, до речі, дзеркальна ситуація. 4 АК для КТ. І entry frag. Double kill. Triple kill! Для команди Бейт. Один з них зробив Алекс, і ще два зробив Кінцізор. Боже, як він стріляє. А чи читається тут четверта людина? Ну, точніше, третя. Одного забрала на килимах, ще двох забрала на банані, а третій ховається на гетраті. Блін, прочитати насправді таку позицію важко. Однак Кінцізор її читає. Бейти. Одна насолода дивитися сьогодні за їхнім матчем. Забудемо про Dust 2. Однак загалом то, як вони зараз грають в цьому протистоянні, прям крутий Counter-Strike. Однак все одно бейти зараз фаворити 100%. Випускають вбивцю на Ніплі. На long зараз. Хан зараз перевірятиме long, а Ніпл вже на поготові. А то так, обережно Хан. Щоправда, стрейфанувся. Раз. Два. І третього знайти. Третій під балконом. Так. Розкішно! Essential перевівся зараз і забрав позицію під балконом. Просто розкішно віддав one tap. В плані стрільби Німіга нічого бейтам не може пропонувати. Знали бейти, на що йшли, коли залишали мапу de_inferno саме тут. То виходить правильний pick? Ні, ну виходить правильний. Якщо б вони програли Інферно, ми б казали, ну, напевно, неправильний. Однак вони прорахували все набагато, ну. Зараз я продовжу цю думку. Тут у нас 4 фраги до перемоги. 4 фраги до перемоги в Best of 3. Алекс зупиняє Цвейха зараз. Той вже в тільті пішов пушити килими, пішов пушити соло. А на long пішов тиснути Хан. І він зі скаутом Ніплу. Ха-ха-ха. Якщо б це були зараз Tenacity, Німіга б зараз тільтанули і, напевно, подумали б, що ну там щось нечисто. Бо ну ви бачите. Все, бейти розвертаються, заходять на A plant. Боже, який КС від них взагалі не соромний. А, здається, один виліт в Немігі, да? Хтось вилетів. Ну, це, в принципі, не важливо. 1-3 залишається Ксантер. Essential. Ну ні, давай без ножа. Ні, ні, ні. Ну може. Ну ладно. Окей, 13-6. Вітаємо команду Бейт з рахунком 2-1. Вони перемагають в цьому дуже важливому для себе Best of 3, виходять в верхню частину сітки. Так, почнуть вони з першої стадії, адже програли команді Zero Tenacity, однак загалом складніша битва, солодша перемога.
Команді b8 залишається виграти 3 Best of 3 та 1 Best of 5 для того, щоб стати чемпіоном ESL Challenger та потрапити на ESL Pro League. І я впевнений, що з тим рівнем Counter-Strike, котрий бейти сьогодні продемонстрували, це цілком можливо. Колись Сангалам треба було виграти 8 Best of 3 поспіль на ESL Challenger, щоб пройти на ESL Pro League, і Сангали з цим впоралися. А тут бейтам потрібно виграти 3 Best of 3, 1 Best of 5. Фух, бейти. Ні, ну, здивували. Ні, своїм рівнем гри я прям. Не те, щоб я прям взагалі не очікував, однак таких ляпасів. Да. Дякую за роботу, відпочинку. Дякую, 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 дякую! Все, всім good luck.